Вітаю, шановне панство. Дісталась мені така гілочка. Привезли, це схоже на яблуню. Я так думаю, що це яблуня є. В неї є одна проблема. Сучечок якийсь струх. Я підозрюю, що ця трухлість от буде по всій довжині, оскільки з торця видно. Я пробував викруткою, але ну, відносно тверда деревина. Ну, наскільки вона виявиться реально, я не знаю. Хочу розпиляти її на досточки і подивитися, чи зможу я щось використати для своєї роботи. Тож не будемо гаяти часу, поки Свята прийшла до нас. А це, як правило, ненадовго. Так що вперед. На жаль, дива не сталося. Таки ж дійсно вона виявилась трухлою всередині, абсолютно немає сенсу в подальшому розпилюванні. Хоча подавала дуже якби, гарні надії, але виявилось просто трухлячим усередині. Тож це лише дрова. Єдиний абзельчик, який ще більш-менш на щось схожий, і тут немає трухляччя. Тож його і використаємо. Дякую за перегляд. Подобаєчку намалюйте мені.